Добрий день, малята! Сьогодні до нас завітали гості. Не звичайні гості, а казкові. А хто вони такі, дізнаєтесь, коли прослухаєте мелодію. Ви здогадалися, хто це такі? Так, це Маша і ведмідь. Сьогодні ми Маші і ведмедю розкажемо, як ви любите гратися. Найбільше наші малята люблять гратися на подвір'ї, на свіжому повітрі, а особливо на ігровому майданчику. Поглянь, Маша, ось наш ігровий майданчик. Малята, давайте Маші і ведмедику розкажемо про те, що є на ігровому майданчику. Оце доріжка. По ній можна ходити, бігати, стрибати, а також їздити на велосипеді та кататися на роликах. А це гірка. З нею спускаються. Дітки піднімаються по сходах угору і згори вниз спускаються. А це гойдалка. На ній катаються. А ще наші люд, дітки полюбляють гратися у піску. Це, Маша, пісочниця. Діти люблять гратися з піском, ліпити пасочки, будувати будиночки. І для вас з ведмедиком, Маша, ми також збудуємо ігровий майданчик, щоб вам в лісі було весело гратися. Для Маші ми збудуємо будиночок із геометричних фігур квадрата та трикутника. А також для вас ми побудуємо гойдалку, на якій ви будете разом з ведмедиком кататися. Ми використали геометричні фігури трикутники та довгий прямокутник. А ще ми для вас будуємо гірку. Також використаємо квадрати та трикутники і маленькі прямокутники для того, щоб ви могли з ведмедиком з'їжджати з гори донизу. А це, Маша, для вас пісочниця. Ми ще й пісочку вам насипемо у пісочницю. Погляньте, діти, який гарний ігровий майданчик ми збудували для Маші і ведмедя. Їм тепер буде дуже весело гратися в лісі.